Ну і протезуємо людей з інвалідністю, інші категорії, люди, які чи то по хворобі, чи по травмі залишились без нижніх кінцівок, верхніх кінцівок. Зараз так сталося війна, теж люди потребують протезування, бійці. Протезування саме сучасно. Ми робимо із комплектуючих фірми «Отобок», індивідуального виготовлення з німецьких матеріалів фірми «Отобок», індивідуальний підхід любої групи мобільності, чи то перша, друга, четверта. За фахом, якщо мене взяти, у мене стаж уже більше 40 років. Ну, так склалося у 2016 році ми створили. Сьогодні практикуємо поїхати додому безпосередньо до людини, знімаємо там мірочку, потім другий раз їдемо до їх, теж підганяємо, робимо. І так само і видаємо, і учимо. І якщо є необхідність, можемо поїхати і четвертий, і п'ятий раз. Протези верхніх і нижніх кінцівок ми видаємо безкоштовно за рахунок коштів державного бюджету. І ми працюємо згідно чинного законодавства в рамках граничних цін. В залежності від ступені мобільності, ну і відомо, що від індивідуальних особливостей самого пацієнта, інваліда. Ну, це один із таких варіантів. Ну, будемо говорити, непогана комплектація, узел 3R78, це все Отобок, Німеччина, стопа. Ще регулювання буде, ще обробка буде, косметичне покриття на ньому. Ну, це як один із варіантів. Такі от протези стегна, є такі от протези. Протези робимо ще для купання, це теж дуже важливо. Ортези дітям при різних захворюваннях, при косолапості, при плосковальгусних стопах, при дитячому церебральному паралічу. Це, будемо говорити, вироби тимчасові дитині, вони потім, коли дитя виліковується, ну, будемо говорити, чи після оперативного втручання, вже в такому виробі дитя не потребує. 3R80 для протезування, ампутація вище коліна. Отакий от отобоковський узіл ми використовуємо в якості колінного суглоба. Це теж такий високофункціональний узіл. Третя, четверта мобільність, ми його ставимо. За допомогою такого от пристрою витягується, рівняється грудна клітина. Ми знаходимося в Житомирі, а до нас звертаються в наше місто і Дніпропетровськ, і Кривий Ріг, і Вінниця, і Одеса, практично і Западний, і Львів.
Практично вся Україна звертається за ним. За допомогою такого корсета типу шино, да, ми одягаємо це індивідуально, видається він безкоштовно за рахунок коштів державного бюджету дітям до 18 років. І додатково одягаємо таку брейс-систему, яка іменно рівняє кілевидну деформацію грудної клітини. Вона лікує деформацію грудної клітини, кіловидну деформацію і нижче протрузію реберних дуг. Кість одягається оболочка, і людина може, ну, щось таке в биту, навіть цей стакан взяти чи щось таке притримати, це теж дуже важливо. Це вже йде в нас таке виробництво, саме таке безпосередньо в процесі, він ще не готовий, далеко ще не готовий. Робиться то мірочки. Це все в процесі, щоб ви розуміли, це ампутації <clears throat> нижніх кінцівок, шопар, тут це все корсети, будемо говорити так, це все в процесі. Ну і дитятко носить, будемо говорити, йде до лікаря, лікар дивиться, веде вже. Ну, це оці всі вироби ми видаємо, а дитя лікується в супроводі лікаря. Тобто, якщо людині треба, вона може приїхати, взяти, підібрати, поміряємо, порадимо, проконсультуємо, це все людина отримує.